Про все розкажемо і покажемо. А тепер наступне. Лист звернення від військової частини на ім'я благодійного фонду Олексія Оскера. Шановні друзі, я вам ще раз кажу, я не собираюся проплачувати ніякі реклами, пости, піарити себе, тому що для мене благодійний фонд і благодійність — це не бізнес. Да, я можу зараз вложити тисячу, 2000 доларів в розкрутку відео мого звернення, зачитання листа від військових з проханням придбати Mavic. І повірте, розлетиться це відео, накидають гроші, накидають набагато більше. Ну це вже буде не благодійність. А я людина принципова. Якщо це благодійність, то прохання про благодійність мають не проплачуватися, не піаритися, бо це не бізнес. Тому я просто звертаюся в свої соцмережі до людей, які мене поважають, які мене слухають, які мене читають. Національна гвардія України, військова частина 3035. Лист звернення про надання безоплатної допомоги засновнику благодійного фонду Олексію Оскеру Олексію Оскеру. З метою виконання визначених завдань щодо захисту суверенітету та територіальної цілісності української держави під час збройної агресії з боку Російської Федерації за забезпечення особового складу командування та особовий склад підрозділу роти охорони військової частини 3035 Національної гвардії України просить вашого сприяння для отримання безоплатної волонтерської допомоги. На сьогоднішній день наша військова частина виконує бойові завдання в районі Терни Донецької області. На сьогоднішній момент військова частина 335 потребує забезпечення у вигляді квадрокоптера DJI Mavic 3 Pro в кількості одна штука. Командування НГУ військової частини 35 гарантує, що військова частина 35 є кінцевим користувачем отриманої волонтерської допомоги та що вся надана безоплатна благодійна допомога буде вживатися особовим складом підрозділу для ведення бойових дій з метою захисту свободи на територіальній цілісності України і українського народу. Після отримання допомоги командування та особовий склад військової частини гарантує надати акт прийому передачі отримання допомоги на баланс і надати фото-відео підтвердження передачі допомоги особового складу. Знаючи мою принциповість позицію з приводу того, що тільки хлопцям, тільки в руки, тільки в окопи, тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини 3035 полковник Геннадій Куций, якому я з глибокою повагою дякую за лист, за довіру і за те, що є такі люди, які уточняють, що це буде саме передано військовій частині, акт прийому. Отак має завжди передаватися допомога. Не так, як у Притули для картинки, акти прийому передачі, хлопцям нічого не уходить. Тому що вони знають, що я провірю, я приїду і хлопців спрошу. І хлопці зі мною на зв'язку, не цей полковник. Тому у мене велике прохання, друзі, давайте все-таки зберемо на цей Mavic, який я обов'язково повезу і передам. Якщо встигну, навіть ще на своє день народження, ну, після дня народження, після 18 липня, я готовий особисто поїхати, вручити і подарувати цей Mavic. Окрім всіх інших запитів, там по медицині, по продуктам, це я сам закрию. Велике прохання, будь ласка, давайте Кинемо всі зусилля на збір на цей Мавік. І останнє. 18 липня 10:00 мені призначили на моє день народження судове засідання у Подільському суді о 10 ранку. Хорива 21. Куди? Я всіх запрошую, бажаючих сказати мені щось в обличчя, подивитися мені в очі, не писати гадості в коментах. Будь ласка, приходьте і особисто скажіть. Бажаючим привітати мене, бо люди багато хто писали, як з вами можна зустрітися. Приходьте на Хорива 21 до 10 ранку 18 липня. Зустрінемось, побачимось, фотографуємось, поспілкуємося. Треба якась допомога, обміняємося контактами, принесете подарунки, обміняємося подарунками. Більшість подарунків, всі, які тільки можна, я зберу і повезу також хлопцям після свого дня народження. Тому, шановні друзі, я можу піаритися, я можу по 100 відео в день викладувати, я можу ефіри проводити, але з мене тоді КПД як волонтера буде 0,1. Тому відсутність моя в соцмережах іноді говорить про те, що я дуже і дуже зайнятий. Ті години, які нам, секунди, каплі, які нам дають зі світлом, не знаєш, за що хвататися. То лі бігти вже посилки спускати на ліфті, то лі бігти вже ці телефони заряджати, і хочеться і під воду окунутися, і хочеться щось їсти приготувати, а толку готувати все одно все пропаде. Тому, як то кажуть, спішиш усе зробити. Ну, я вам дуже вдячний за терпіння, за коментарі, за підтримку. І ще раз, прохання, давайте зберемо гроші на цей Мавік. Я буду звітувати перед хлопцями, щоб вони бачили, як люди допомагають у зборі на Мавік. Щоб до мене не було питань, скільки грошей зберу, стільки їм перерахую. Або куплю сам Мавік, якщо зберемо цю суму. Всім дякую, мира, злагоди, терпіння і Божого благословення. А Гетьманцеву давайте всі передамо український смачний фак. Ну, вони ж люблять все європейське. Дулю українську вони не сприймуть. А от фак, я думаю, їм саме то буде. Так, всім дякую. Я полетів, це вже світла немає, хотів спуститися ще по світлу, ну вже не встигаю. Ну і добре. Щастя, всім миру. Будь ласка, давайте зберемо на Мавік для хлопців.